Привіт! В цьому відео розповім про свій основний штатив, яким користуюся майже 2 роки. При необхідності беру його завжди з собою. Саме завдяки його відносній компактності та функціональності, чи то на прогулянку парком, чи на спортплощадку, чи на риболовлю. Замовляв я його з Китаю на сайті Joom за ціною, що зараз бачите на своєму екрані. На момент публікації відео ціна виросла майже вдвічі, а місцями й більше, тому перед покупкою потрібно ще знайти адекватну ціну. В комплекті поставки був тільки сам штатив та інструкція. За зовнішнім виглядом та на дотик даний штатив зовсім не бюджетний, особливо беручи до уваги гнучкий штатив, яким користувався до нього. Це були штативи триноги, які я купував років 3 тому, ще за ціною 25 гривнів. Одного такого штатива вистачало на 3 зйомки відео, то гнучка ніжка відпадала, то поворотний механізм розсипався, і після такого досвіду з ультрабюджетними штативами я вирішив купити пристойний штатив і свій вибір зупинив саме на штатив від компанії Ulanzi. Найкраще, що я можу про нього сказати, це те, що майже за 2 роки активного користування з ним взагалі нічого не трапилося. Всі відео та фото я роблю на смартфон, який щорічно оновлюю, тому цей штатив дуже активно використовувався для сімейних фото та відео саме з телефоном, а також вилазки на природу за різних погодних умов, дощ, вітер чи пісок. У 50% відео для YouTube був задіяний саме цей штатив від Ulanzi, скільки разів він гнувся, падав, незважаючи на все це, механізми цілі та функціонують. Зажимний механізм впевнено тримає смартфони різних розмірів: Samsung S10, що відносно компактний, Xiaomi Note 5, так і Poco X3 NFC, який досить габаритний. Що відразу хотілося б сказати про даний штатив. Він дуже зручний, що з ним справиться навіть дитина. Бери. Справишся?
Угу.
Маленький блогер. Якщо коротко про його функціональність та особливості, можу сказати ось що. Його можна розкласти на дві основні складові частини – штативну триногу та штативну голову. До речі, кожну з цих частин можна купити окремо, а штативну голову можна придбати в іншій модифікації. На самій триножці можна розмістити фотоапарат чи відеокамеру, а штативну голову за необхідності використовувати на іншому штативі, студійній стійці чи пантографі для мікрофона. Ось таким чином штативна голівка Ulanzi MT 11 виглядає на студійній стійці. І таким чином проста стійка за 160 гривень, здається, перетвориться вже такий імпровізований штатив для смартфона. І тут можемо змінювати кути нахилу. За необхідності можна також додаткове світло прикріпити. У мене ось таке Накамерне світло від компанії Puluz з набору для блогера, що я оглядав на каналі. І кріпиться зверху башмак. Ось в такій конструкції у нас є і тринога, монопод і штативна голівка. Також можна, звичайно, прикріпити її до пантографа звичайного. Як я зараз знімаю, у мене тут шарнірна голівка така стоїть, сама дешева, здається, 50 гривнів. І прикріпити, відповідно, ось так. Також будуть зміни кута нахилу. Тобто імпровізувати можна, кріпити на будь-який штатив. Головне, щоб різьба співпадала, або ж можна навіть купити перехідник, як у мене ось є такий перехідник. І на саму ніжку також можна прикріпити будь-який потрібний вам тримач. Можна прикріпити ось таку штукенцію, а сюди на неї вже прикріпити і накамерне світло, і ще, наприклад, два тримачі для телефона. Також можна прикріпити накамерне світло окремо тут для підсвічування певного об'єкта. Ось таким чином це все виглядає. Я вже поставив батарейки, вага, звичайно ж, змінилася, став набагато важчий, але ж від цього у вас стабілізація буде краще. І тепер, як ми включаємо світло, і у вас все буде в комплекті, все буде прикріплено, все буде компактно. Ще мікрофон прикріпити. Також дуже зручно, що штативна голова має вбудований тримач для смартфона, який компактно складається та дуже швидко розкладається. Тому вам не потрібно буде з собою додатково носити тримач для телефона. Але якщо у вас є більш функціональний тримач для смартфона, або ж рама-тримач, ось, наприклад, така від Ulanzi, або від компанії Puluz, відео про них вже є на каналі, то їх можна без проблем прикріпити на штативну площадку, різьба стандартна 1/4 дюйма. Шарнірно-поворотний механізм дозволяє здійснювати фото та відео як в горизонтальному розміщенні смартфона, так і в вертикальному. Для більшої зручності управління телефоном можна придбати додатково Bluetooth пульт. Ось такий дешевий або трішки дорожчий від Ulanzi або іншої компанії. Також на штативі є невеликий рівень для правильного розміщення його на поверхні.
Розкладний штативний механізм має пружини, які досить надійно затискають ваш смартфон. Також на самому тримачі, який затискає зверху та знизу ваш смартфон, є прогумовані такі вкладки, які забезпечують цілісність корпуса смартфона і не пошкрябається він у вас. І, звичайно ж, гнучкі ніжки штатива дуже надійно кріпляться на будь-якій поверхні, по столу не ковзають, при згинанні навколо об'єкта, такого як стовпчик, труба чи гілка дерева, не розгинається та надійно тримає смартфон. Довжини ніжок вистачає для того, щоб надійно закріпити штатив навколо металевої труби дитячої гойдалки чи турніка на спортплощадці, так і навколо гілки в лісі. Якщо в своїх сценаріях фото чи відеозйомки ви часто задіюєте фронтальну камеру смартфона, тоді розміщуємо телефон, включаємо фронтальну камеру, зверху на камерне світло за необхідності, а також мікрофон збоку можна прикріпити, і у вас все буде компактно, ви зможете контролювати кадр, включити освітлення, мікрофон, все налаштувати під себе, особливо якщо ви займаєтесь цим всім самі і вам ніхто не допомагає. Загалом більше про нього не бачу сенсу розповідати, думаю, кожен самостійно розбереться, як з ним користуватися та в яких сценаріях фото чи відеозйомки його можна задіяти. Висновок, що зробив для себе стосовно штатива Ulanzi MT-11 за майже 2 роки користування, це його надійність, функціональність та універсальність. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до зустрічі!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.